А сітві єдині новини. Ось таке відео приголомшувало нас цього тижня з бахмуту. Вибухи такої сили, що розлітаються багато поверхівки. Бетон не витримує, а люди стоять. Цього тижня ми знову знайшли безпосередніх учасників одного штурму в районі пекельних боїв за Донбас. Проти них працювала ворожа арта, але вони рухалися з такою швидкістю, що ворог не встигав наводитися. Як хлопці зуміли виграти цей бій і якою ціною? Ви побачите реальні кадри, зняті нагрудними камерами і дроном, який супроводжував цей штурм. Ми показуємо все це, аби допомогти бійцям 71-ї десантно-штурмової бригади зібрати гроші на потужний дрон з камерою нічного бачення Матрікс. Коштує він 700 тисяч гривень. Але завдяки вашій допомозі, лише за тиждень ми зібрали більшу половину цієї суми. Залишилося. Трохи реквізити для збору коштів ви знайдете під цим відео і на Фейсбук-сторінці фактів тижня. Ви самі бачили, як важливі дрони на фронті зараз. Допоможемо хлопцям. Вони стоять за нас. Блискавичний штурм під Авдіївкою. Пів кілометра ворожих позицій за лічені години. Сюрпризи могли чекати на будь-якому повороті. Як наші десантники вибивали окупанта з важливої висоти? Ми з такою скоростю двигались, що е, їхня арта просто не співала наводитися. Ми розібрали цей надважкий штурм разом з його учасниками. Ексклюзив фактів тижня. Ворожі позиції неподалік Авдіївки. Наші бійці починають цей бій на світанку. Перше приймається. Підготовку веде артилерія. Це та висота, яку ворог захопив ще влітку, і звідки поливав нашу армію щільним вогнем. Це е, важливий для ворога е, рубіж. Е, знали, що там є е, і кулемети, знали, що там дуже багато вогневих точок. Знали, що ворога може бути не менше 20 людей. Завдання вкрай складне на 500 метрах. Саме такої довжини ці окопи окупанти встигли достатньо сильно укріпитися. Є закриті щілини, є бліндажі, є окопи, там і бункери бетонні. Тому сюрпризи могли чекати на будь-якому породі. Аби відбити ці позиції, бійці 71-ї єгерської бригади розігрують багато худовочку. Ось вони розбиваються по групах, і коли наша артилерія стихає, бійці вже поруч з ворожими окопами. Ми двигались дуже швидко, акуратно, тихо і незамітно. Вони навіть не зрозуміли, що ми вже біля них знаходимось. В кожному із окопів зав'язується свій бій. Ми їх почали перші виганяти з гранатами. Кидали їм гранату одну, другу, третю. Гранати і автоматні черги. За лічені секунди стає неймовірно гаряче. Це бачимо на відео з камери, що на шоломі одного із бійців. Для загарбників цей штурм стає повною несподіванкою. У декого не витримують нерви, і хтось з окупантів просто кидає зброю і тікає. Де, нахуй, туди, десь. А цей загарбник навіть шолома не встиг одягнути. Він робить кілька пострілів і ховається. Але грати у схованки з бійцями ЗСУ – справа невдячна. Десантники просуваються далі окоп за окопом. Давай, простріл, пішов, простріл, пішов. Ми з такою швидкістю двигалися, що їхня арта просто не співала наводитися. Тобто ми продвигаємося, а вони ззаді відпрацьовують. Ми продвигаємося, а вони ззаді відпрацьовують. І так ми потихеньку ще один дот взяли, потім ще один. Але найскладніше було попереду. Не було страху. Я знав, що за мною йдуть е, вірні побратими, які в будь-який час мені прикриють спину. Бійці штурмують ДОТ, середині якого засів ворожий кулеметник. Тяжко, не можемо підійти. Ось він, наче перед нами, все, бачимо двері, бачимо все, але не дає нам підійти. Тобто там 5 метрів до дверей, а зайти ми не можемо. І тут допомогла хитрість і кмітливість красня. Він вирішив взяти ДОТ, так, би мовити, з горища. Побачив от буржуйки, труб, труба, Попробував, тепло йде. Все, робота, знаєш, вентиляція є. Я от, знімаю чеку, кидаю туди гранату, я так зрозумів, там все було їхнє бика срожене. І там, як почалося зриватися, бахкати. Цей штурм неймовірної напруги тривав безперервно майже три години. За цей час красінь примудрився ще й зустрітися із ворогом майже впритул. Очі в очі можна сказати. У нас було розстояння десь три метри друг від друга. В цьому двобої його прикрив побратим, а тому він завершився перемогою, як і сам штурм. Слава Ворога вдалося викинути з позиції, які росіяни укріплювали і нашпуговували боєприпасами більше ніж півроку. Командування окупантів, яке стежило за боєм зі своїх дронів, певно, було явно спантеличене. Навіть по перехватах їм дуже було цікаво, що це за спецназ їх штурмує, що в них так швидко все відпрацьовано. На згадку про цей штурм боєць з позовним калуш вирішив зробити особливу відмітку татуювання у вигляді крил ангела, що тримають хрест. Стоять. На пам'ять теж про своїх товаришів, яких ми, на жаль, втратили в бою. Єгарі десантники під час цього штурму втратили одного з бійців. Ще один отримав поранення. Ціна відвоювання кожного метра рідної землі вкрай висока, але наші бійці непохитні. Перемога має бути за нами. І завдяки цій вірі і мужності кожного з цих неймовірних чоловіків це обов'язково вдасться. Олена Зоріна факти тижня. ICTV, Єдині новини. Хотіли росіяни імперію? Отримайте з усіма її принадами, такими як кріпосне право.